Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за тридцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Кремль проводить багатосторонні інформаційні зусилля, спрямовані на стримування підтримки України з боку Заходу та підрив участі Європи в мирному процесі. Російські мілблогери критикують Міністерство оборони Росії за перебільшення його успіхів на полі бою. Кремль активізує ці інформаційні зусилля, оскільки його територіальні здобутки залишаються непропорційно обмеженими і повільними порівняно з високими понесеними втратами. У ніч з тридцятого на тридцять перше серпня російські війська завдали серії ударів безпілотників по Україні. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили сто сорок два безпілотники типу «Шахед» та пастки з напрямків міста Курськ, Міллерово, Ростовська область, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край та окупованого мису Чауда, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили або придушили сто двадцять шість безпілотників над північною, південною та східною Україною. Що шістнадцять безпілотників вразили десять місць, а уламки впали в шести місцях. Начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус повідомив, що російські удари пошкодили цивільний об'єкт критичної інфраструктури в Ніжині, Чернігівська область, і залишили без електроенергії понад тридцять тисяч домогосподарств. Начальник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер повідомив, що російські удари були спрямовані на чотири об'єкти енергетичної інфраструктури в Чорноморську, Одеська область, і залишили без електроенергії понад двадцять дев'ять тисяч споживачів енергії.
Українські війська просунулися в районі Новопавлівки. Російські війська просунулися в районі Новопавлівки та Торецька. Українські та російські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка українських досягнень. Геолокаційні відеозаписи Генерального штабу України, опубліковані тридцять першого серпня, свідчать про те, що українські війська нещодавно звільнили Дачне на південний захід від Новопавлівки. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тридцять першого серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний захід від Котлярівки, на північний схід від Новопавлівки. Російські війська наступали на схід від Новопавлівки біля Горіхового, на південний схід від Новопавлівки біля Дачного, на південь від Новопавлівки біля Філії та Ялти і на південний захід від Новопавлівки біля Товстого тридцятого і тридцять першого серпня. Російські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані тридцять першого серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно захопили Русин Яр та просунулися на південний схід від Софіївки, обидві на північний захід від Торецька. Російські війська атакували під самим Торецьком, на північний схід від Торецька біля Олександро-Шулетного та на північ від Торецька біля Диліївки, на північний захід від Торецька біля Клебан-Бика, Полтавки, Русиного Яру, Катеринівки, Софіївки, Плещіївки і на захід від Торецька біля Щербинівки тридцятого і тридцять першого серпня. Російський мілблогер заявив, що російські війська завдають авіаударів планерами по Костянтинівці і визнав, що в місті залишаються українські мирні жителі. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.